Сьогодні на огляді контролер C сорок Touch V два, призначений для керування світлодіодними R G B W стрічками. Це рішення підійде тим, хто хоче не просто вмикати і вимикати підсвічування, а отримати повний контроль над кольором, яскравістю і світловими ефектами. У комплект входять два основні елементи – сам контролер у міцному металевому корпусі та панель керування. Підключення здійснюється за допомогою гвинтових клем, все максимально просто. З одного боку підключається блок живлення, з іншого – світлодіодна стрічка. Усі клеми надійно захищені кришками, що підвищує безпеку і акуратність монтажу. Контролер працює від постійної напруги в діапазоні від п'яти до двадцяти чотирьох вольт. Залежно від напруги змінюється і допустима потужність. При п'яти вольт до двохсот ват, при дванадцяти до чотирьохсот вісімдесяти ват, при двадцяти чотирьох до дев'ятисот шістдесяти ват. Цього достатньо як для управління невеликою декоративною стрічкою, так і повноцінним зональним підсвічуванням у приміщенні. Панель керування виготовлена в компактному пластиковому корпусі і працює по радіоканалу. Всередині батарейка C R двадцять двадцять п'ять, вона вже встановлена, тож панель готова до роботи одразу після розпакування. Встановити панель можна як за допомогою саморізів, так і на двосторонній скотч, який входить до комплекту. За розміром і зовнішнім виглядом вона нагадує звичайний настінний вимикач і органічно впишеться в інтер'єр. Що стосується керування, у верхній частині розташована кнопка ввімкнення-вимкнення, поруч кнопка ввімкнення статичних режимів та білого кольору. Лівіше кнопки для перемикання динамічних режимів. У центрі панелі сенсорне кільце для вибору кольору світіння. А в нижній частині розташовані кнопки регулювання яскравості і швидкості динамічних режимів. R G B W контролер C сорок Touch V два – це надійне і функціональне рішення для керування підсвічуванням. Він дає змогу створити потрібну атмосферу в приміщенні, чи то спокійне біле світло, чи то яскраве колірне мерехтіння. Підходить як для домашніх проєктів, так і для комерційних завдань. Просте встановлення, висока потужність і продуманий інтерфейс роблять його універсальним вибором. Детальніше ознайомитися з характеристиками і придбати цей контролер ви можете на сайті п'ять ват крапка ю а, посилання в описі. Дякуємо, що дивилися. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавих оглядів.